Шановні мої глядачі, я вітаю вас, миру вам, міцного здоров'ячка. Мене звати Інна. Сьогодні у мене невеличкі такі роботи агрономічні з помідорами, з розсадою помідорів. От, оце мої найперші помідори. Сьогодні я їх буду переселяти у більші горшечки. Ну, тут навіть не горшечки, це в мене стакани, отакі пластикові. Так, по порядку. Спочатку пролию їх трішечки водою. Рослинки у мене трошки потягнулися, навіть при тому, що вони ростуть на стелажі, вони в мене тягнуться. А тягнуться тому, що в хаті тепло, і знизити температуру дуже сильно я не можу, тому що в мене на стелажі ще дуже багато маленької розсади. От. Ну, тепер трошечки буде по-іншому. Отаку розсаду вже можна буде виносити на загартовування в веранду. Тому одразу після пересадки я їх винесу на веранду, але на веранді триматиму по кілька годин на день, для того, щоб розсада загартовувалася рівномірно. Так, добре, водичка є. Зараз гарно пролию. Тоді буде набагато легше і простіше забрати рослинку зі стаканчика. Так, буду, буду працювати і одразу буду з вами ділитися своїм невеличким досвідом вирощування розсади. У цих стаканчиках у мене ультраранні гібриди. Посіяла кілька насінин спеціально для того, щоб мати ранній урожай помідорів. От. Всі, всі насінинки зійшли. Це, до речі, насіння навіть не минулого року, а ще два роки тому я його купувала. Все добре. Схожість, ой, так, схожість збережена гарно. Всі насіннячка зійшли. Так, о. Висівала по одній насінинці в стаканчик. Оці стаканчики, де в мене зараз помідорки ростуть, вони мають ємність двісті мілілітрів, а оці, в які я їх зараз переселяю, вони вже в два рази більші. Вони мають чотириста двадцять мілілітрів. Ну, я їх спеціально оці стакани не купляла. Просто час від часу вмію назбирати за рік такого різного пластику і використовую його потім для вирощування розсади. Ну, подивіться, як гарно. Переселила в більший стаканчик, добре обсипаю землею, гарно ущільнюю, щоб коріннячко мало за що зачепитися. Ось так. І підсипаю ґрунтосумішу під оці листочки. Бачите, оці два листочки найперші, це сім'ядольні листочки. Це саме ті листочки, які випускає розсада насінинка, коли прокльовується. З часом вони пожовтіють і рослинка їх скине. Насипаю землі під оці два сім'ядольні листочки. Я їх не обриваю і землею не присипаю.
Розсада помідорів дуже гарно відгукується на розпікіровку, на пересаджування. Вона одразу почне нарощувати кореневу систему на всю висоту присипаного стебла. Отак. Все. Перший є. Позначку на місце, щоб знати, хто тут у мене росте. І перший є. Тепер подивіться, бачите, яка різниця між оцією і оцією рослинкою. Для витягування розсади можна використовувати препарат, є такий препарат Атлет, але я скажу вам, що я ні разу його не використовувала. Ну, вже навіть була така думка, щоб купити, перевірити, але ні разу я його не використовувала. Він застосовується, застосовується саме для того, щоб розсада не витягувалася і отак сильно не гнало вверх. Ну, мене наразі отакий ріст помідорів влаштовує, тому обходжуся без якихось спеціальних додаткових е, препаратів. От. Я кажу, найкращий варіант, щоб розсада дуже не тягнулася, це просто коли прокльовуються рослинки, виносити їх, переставляти, переставляти їх у прохолодніше місце або просто знижувати температуру. Ну, я кажу, це в, в ідеальних умовах так можна зробити. Але в мене не ідеальні умови, тому що стелаж стоїть біля конвектора, температура однакова і різниця між верхньою, другою і самою нижньою поличкою там від сили три, ну, три-чотири градуси тепла. Тому, тому знизити температуру для того, щоб розсада сильно натягнулася, у мене не виходить. Але я кажу, не страшно, тому що тепер свої помідорки я буду виносити на веранду, там прохолодніше, і тепер помідорки просто замість того, щоб сильно витягуватися, вони будуть гарно нарощувати кореневу систему, і завдяки цьому буде товстішати стебло і гарно розростатися листячко. Так, перші помідорки є. Так, ще одні мої помідорки, ось в таких горшечках, вони вже розпікіровані. Я їх вирощ... висівала в лоточки, в парнички лоточки з кришками.
І після цього я їх переселила в ось такі горшечки. Це високорослі помідори. От, і бачите, вони знову ж таки також женуть доверху. Наразі я їх ще не буду переселяти в більші ємності. Їм тут добре, їм тут не затісно. Тут по дві, по три рослини в кожному горшечку. Але я просто їх сьогодні попідсипаю, тому що коли я їх сюди пересаджувала, я землі давала багато, але під час поливів земля осідає. І тепер подивіться, тут ще є добрих два сантиметри для того, щоб ці рослинки попідсипати. Це все високорослі салатні помідори. І вони, до речі, дуже гарні. Гарні не, ну як гарні, гарні і за кольором, і за формою. Минулого року я старалася зробити огляд наших томатів. Помідори були різні. Вони були фіолетові, вони були жовті з рожевими прожилками, червоні з зеленими смугами. От я дуже люблю такі помідори, вони мені дуже подобаються, тому що, кажу, це, це якраз та праця, яка приносить просто ще й естетичне задоволення. Коли приходиш на грядку, дивишся на оці рослинки, на ці плоди різнокольорові, здавалося б, помідори. Ну, помідор та й помідор, сливка або круглий, червоний, помаранчевий і все. А ні, помідори бувають дуже кількох, дуже різних кольорів і різної форми. І серцевидні, і перцевидні помідори. І дуже гарні в мене були помідорки, форма тюльпана, рожевий тюльпан, вони так і називалися. Помідорки дуже гарні, з носиками, кругленькі, ребристі. От, ну, саме тому, бачите, в мене їх досить таки багатенько. Так, тепер подивіться. Знову ж таки підсипала. До речі, про полив. Оці рослинки я не поливаю. Я їх полила перед тим, як виймати зі стаканчиків, переселила в більші і все. І на кілька днів я знову про полив забуваю. Саме головне у вирощуванні розсади не заливати розсаду водою, щоб вона не топилася в воді, розумієте? Не треба. Ви знаєте, я розумію деяких овочівників-початківців, які вважають, що щоденний полив – це е, ну, допомога рослині для того, щоб вона гарно росла. У мене колись також була така думка, колись-колись давно. Я також кожен день ходила, старалася поливати. Ні, цього робити не треба. Тому що зайва волога спричиняє хворобу рослин, яка називається чорна, чорна ніжка. Зайва волога спричиняє загнивання кореневої системи і так само загниває рослинка. Полив дуже обережний. Якщо навіть рослинка, о, до речі, бачите, от по цих рослинках видно, що вони вже навіть трошечки листочки поопускали, бачите, тому що розсаду я вже не підливала, напевно, днів три або чотири. Вона повністю суха, ґрунтосуміш тут суха, не страшно. Ось зараз я їх пересажу, пролию, і цього буде достатньо знову на кілька днів. Рослинки повипрямляються, листочки розправлять, але кажу, в цьому випадку, в цьому випадку краще не долити, ніж перелити. Так, гарно ущільнюю.
Проливаю, от, проливаю. О, гарно земля осідає. О, ґрунтосуміш осіла і ще трішечки досипаю сюди свіжої ґрунтосуміші. От, бачите? Ось так акуратно, обережно і з великою любов'ю. Вирощуємо наші рослинки з великою любов'ю. А вони нам дарують за це гарний настрій, а пізніше щедрий урожай. Салатних помідорів я багато не, верніше, я висіваю багато, але різних. Подивіться, в мене просто по дві, по три рослинки кожного сорту, кожного кольору, скажімо так. От. Е, тому що вони, вони гарні, вони смачні, кожен відрізняється за смаком, є кисло-солодкі, солодкі, кислі помідори. І я їх вирощую саме для того, щоб було оце розмаїття смаків. А вже для консервації вони не дуже підходять. Для консервації, ну, з них, наприклад, мені дуже подобається, я готую страву, таку консервацію, помідори для всіх страв. От туди я їх використовую. А вже для такої класичної консервації, де є в баночках кругленькі, акуратні, однакові помідорки, всі одного розміру, одної величини, сливочка або кругленькі, я вже салатні помідори стараюся не використовувати. Для консервації в мене вже ростуть ось такі помідорки. Це помідори, які я висіваю останніми. Це низькорослі помідори. Якраз ідеальні для того, щоб їх закладали в баночки або відеречка. Так, і ще хочу повернутися до питання про загартовування розсади. Подивіться, шановні мої глядачі, загартовуємо розсаду. Вже можна загартовувати, отаку розсаду вже можна загартовувати. Що означає загартовування розсади? От коли ми її з теплого, комфортного приміщення виносимо в прохолодніше приміщення. В моєму випадку це веранда. Якщо міська квартира, це може бути балкон. Але пильнуємо, щоб не було перетягів, тому що розсада дуже боїться холодних перетягів. Коли ми відкриваємо одночасно вікно двері, коли пішов потік холодного повітря, розсада може зіщулитися і на довший час призупинитися в розвитку. От. Виносимо на кілька годин. Перший день дві-три години, другий день, третій день, четвертий, вже година довше. От, ну, звичайно, що це забирає деякий час, от, коли треба занести, на ніч принести назад. Але, я кажу, любителі вирощування розсади, вони на такі дрібниці просто не звертають уваги. Нічого в тому складного нема. Чому не можна одразу залишити розсаду на цілий день, на цілу ніч в іншому приміщенні? Тому що, знову ж таки, розсада отримує стрес.
На веранді чи на балконі у нас може бути набагато нижча температура, ніж в кімнаті. І розсада від такого різкого перепаду температури, вона просто зіщулиться. Ну і кажу, на деякий час, навіть на тиждень, вона може призупинитися в рості. Тому загартовуємо її поступово. Якщо гарна сонячна тепла погода, без вітру, можемо виносити розсаду на двір. І це дуже добре, для розсади це дуже добре. Але якщо ми отаку розсаду залишаємо на дворі під сонячним промінням на дві години, листочки горять, з'являються жовті плями, з'являються опіки. Розсада у нас не пристосована до прямого сонячного проміння. Що робимо? Накриваємо агро... от ящики з розсадою повиносили, поставили десь на лавку чи під плотом на, на землі і накриваємо тоненьким агроволокном. Для того, щоб розсада не погоріла, щоб не було сонячних опіків. Винесли на годинку, розсада отримала свою порцію сонячного проміння, занесли назад в приміщення. Час загартовування, термін загартовування – тиждень. А вже пізніше ми можемо розсаду залишати з самого ранку і до вечора на дворі, але при умові, що вона захищена від сонячних опіків, від сонячного проміння. Накриваємо її, притіняємо агроволокном. Можна відкривати на півгодинки, на годину, але не на більше, поки розсада не буде загартована, тому що сонячні промені просто її спалять. До речі, саме зараз, кінець березня і початок квітня, це також дуже добрі дні для вирощ... для висівання помідорів одразу в землю. Шановні мої глядачі, я впевнена, що багато хто з вас практикує такий посів. Я кажу одразу, я не сіяла. От я настільки захоплююся таким вирощуванням, коли в мене оці листочки, мисочки, стаканчики. Я, я ще ні разу не висівала помідори одразу в ґрунт. Але я кажу, якщо хто хоче спробувати, беремо ті пакетики насіння, де насіння багато, щоб його не було шкода, висіваємо і обов'язково накриваємо. Це має бути товсте агроволокно і навіть для гарантії плівка. Тому що нічні, нічні оці зворотні приморозки, вони також можуть дуже сильно нашкодити розсаді. От. В будь-якому випадку не сіємо в незахищений ґрунт. Якщо ми висіваємо, обов'язково плануємо, чим ми будемо нашу розсаду накривати. Може бути якийсь ящик з товстенькими стінками, і зверху обов'язково має бути плівка або агроволокно, може бути на дугах, може просто, просто бути на чомусь піднята, щоб був отакий прошарок повітря, щоб там був, було гарне провітрювання.
От з власного досвіду не раз бачу, як гарно сходять, рясно сходять помідори з тих насінин, коли я якийсь помідор не зірвала, він впав на землю, і так він пішов, як то перезимував, і потім насіннячко проростає. Ну, звичайно, вони в рази менші від тих рослин, які зараз у мене є на столі. Але я кажу, якщо в когось немає можливості висівати на підвіконні, якщо нема стелажа, то отакий спосіб прямого посіву одразу на грядочку, він дуже і дуже добрий. Єдине, повторююся, але це важливо, накриття. Накриття для захисту від зворотніх приморозків весняних. Так, і ще одне. Чи буду я ще раз пересаджувати помідори? Хочу просто сьогодні відповісти на всі ті питання, які читаю від вас, шановні мої глядачі. Чи буду я ще раз їх пересаджувати? От, чи звідси, чи звідси. Це буде залежати від того, як буде розростатися рослинка, яке буде стебло і як коріння буде поміщатися в цьому горшечку. Минулого року ось такі ультраранні помідори я ще з отакого стаканчика переселяла в відеречка однолітрові. Розсада була велика, стебло було товсте, потужне і коренева система займала майже все відро. І навіть на деяких рослинках вже була, вже пробивався цвіт. От. Тому це все залежати буде від того, від того, яка буде температура повітря, а може погода дозволить висадити ці рослинки скоріше трошечки на грядочку. От. Якщо ні, якщо буде ще холодно, то я їх просто переселю у більші горшечки. Так, ну і тепер оці помідори, чи буду я їх пересаджувати? Так, з часом я їх ще переселю у вищі ємності. Скоріше за все, що це будуть пляшки. Пляшки пластикові з обрізаним верхом, вони високі, і от для таких високорослих помідорів вони дуже-дуже добрі. Зараз наразі я ще не розсаджую, тому що я оце все вмістити я просто не маю де. Навіть при тому, що стелаж має кілька поличок, але все одно всій розсаді буде затісно. Деякий час ще оці помідорки в мене побудуть в горшечках, і вже пізніше, коли я їх гарно загартую на веранді, я тоді їх порозсаджую, і коли вони в мене так вже і будуть залишатися ночувати на веранді, або навіть я їх буду, буду переносити в теплицю, от, коли вже буде е, гарна нічна температура, коли не буде, от коли вночі вже буде вісім-десять градусів, я за денну навіть не кажу, я говорю за нічну температуру. От тоді вже свою розсаду я взагалі не буду забирати до хати, вона в мене буде в теплиці. І тоді вже ці помідори також будуть пересаджені у більші і ширші ємності. Так, добре, тут все. Найменші мої помідорки, найменша розсада – це помідори, які підходять для консервації. От, подивіться, висівала я їх в лоточки, в два ряди. От, позначки, один сорт і інший сорт. Одні зійшли дуже гарно, інші трішки по-різному зійшли. Є більші рослинки, є трішечки менші, але це не страшно. Це якраз моя найменша розсада помідорів. Я їх також підсипаю.
Висівала я в лоточки з кришками, робила так, як парничок, і вже коли рослинки почали прокльовуватися, я кришку зрізала, і тепер в мене ось такий гарний лоточок. Дуже зручно сюди підсипати землю. Насипаю акуратненько. Так, зараз так, щоб трошечки краще було видно. От, оці вже підсипала, оці вже підсипані. Так, ось так. Акуратненько обсипаю ґрунтосумішю навколо кожної рослинки. Насінинки тут я висівала на відстані е, приблизно півтори-два сантиметри одна від одної. І тепер навколо кожної рослинки насипаю ґрунтосуміш. Не поливаю, подивіться, отут якщо підняти лоточок, видно, що ще ґрунт на дні вологий. Не поливаю, ще чекаю. Можливо, завтра вже буду поливати. Я завжди дивлюся, чи, чи, чи мені подобається вирощування помідорів саме в ось таких пластикових лоточках чи в стаканах, що дуже добре видно, що робиться з ґрунтосумішшю. Суха вона, не суха. От. І тоді вже вирішую, коли їх поливати. Так, ось так, акуратно. Отака робота займає кілька хвилин, але таке підсипання дуже гарно допомагає розсаді. Розсада швидше і краще укорінюється, і рослинки краще розвиваються. Так, ще сюди трішки. Ось так. Все? Ні, ще трішки. Ось так. Подивіться, як гарно, бачите? От, ось так, бачите? Наскільки захищеною тепер є рослинки. Отак, якщо подивитися для порівняння, отут я ще не підсипала. Бачите? От, як вони виглядають. І ось тут вже підсипані помідорки. Вони ніби обкутані ґрунтосумішю. Так, ще один лоточок. Так, ще кілька хвилин і третій лоточок з розсадою я вже підсипала. Бачите? Все. Про ці помідори хочу сказати, чи буду я їх розпікірувати. Постараюся їх ще розпікірувати. Хоча, бо тут я їх висівала досить таки густенько. Е, був у мене один сезон, коли я в отакі лоточки висівала насіння, викладаючи його через три сантиметри, десь так приблизно, через три сантиметри одне від одної, і тоді не було потреби розпікіровувати, тому що рослинки росли на відстані. В отаких лоточках вони росли на відстані одна від одної, вони вже були височенькі, але одна одній не заважали, то я їх навіть і не розпікіровувала. Ну, цього разу, цього року я посіяла трішечки густіше, тому я їх постараюся пізніше розпікірувати.
Так, все. Так, на сьогодні у нас про томатну розсаду все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео вам сподобалося, мені буде дуже приємно. Я ще раз щиро бажаю вам міцного здоров'ячка, миру, спокою. Хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення і хай все у вас буде добре.